Всім привіт! Ви на каналі Інша у Тимофія. І я особисто придумав нову рубрику, та, яка заключається в тому, що ми маємо право тримати лише по одній монеті кожного виду. А саме одна алюмінієва, одна ріксієва, одна залізна і так далі. І потім всі інші монети ми будемо скидати в один той самий пакет. І будемо грати в Юзефа. Той, хто виграє, той буде забирати будь-яку монету із цієї кучі, яку ми назбирали. Все, виключай.
Якщо щось знайдемо рідкісне. Ми, на жаль, на цій ничці нічого не знайшли, і ми щось йдемо на наступну ничку. Ми вже прийшли на нашу наступну ничку, і ми щось попробуємо, можливо, знайти тут. Я знайшов монету. Це, походу, що 50 копійок. От 2008 рік. І да, це 50 копійок. А також я знайшов 10 копійок за кадром теж 2022 року. І ще одна монетка, це вже, схоже, 25 копійок. Ну, 2012 рік і. Так, 25 копійок. І я знайшов ще одну монету, 5 копійок, 2014 рік. Така от. І знову монетка. 2 копійки я вже побачив. Та 2004. Ми з Єгором прийшли на нашу наступну ничку, попробуємо я тут щось знайти. Я знайшов якусь монету, я не знаю, як я її побачив, але це якась монетка. Я зараз визначу, яка це монета, і покажу вам. От ще 2 гривні українські, до речі, знайшов. Я зараз скажу, що це таке.
Якої країни?
Оказалось, що це 1 євроцент.
А якої країни?
Іноземна монета. Да, я зараз буду виясняти, якої вона країни. Коротше, це один цент отакий, от, но він, коротше, отакий він з іншої сторони якось 2000 рік, чи 2000 якийсь там. Ну, і це, в принципі, було все, що ми знайшли на нашій ничці. Я ще знайшов 5 копійок 1992 року. В землі валялось. На нашій наступній ничці ми знайшли іще 2 гривні. От такі. А на цьому моменті ми закінчили шукати монети.